У ході розслідування поліція знайшла обґрунтовані докази, які вказують на те, що 15-річна дівчинка позбавила себе життя через рідного батька. Чоловік неодноразово схиляв її до статевого акту. На брифінгу із журналістами поліцейські повідомили про одержані слідством докази наруги батька над дочкою, зокрема, зміст передсмертних записок, які виявили у дівчинки, також покази свідків і інші деталі.
При огляді місця події в одязі загиблої було виявлено дві передсмертні записки, в одній з яких вона обвинувачила свого батька в доведенні до самогубства, в тому, що він протягом останніх років примушував її до вступу в статеві зносини, що в подальшому стало причиною її смерті. В ході досудового розслідування встановлено, що на протязі з 2012 по 2016 рік батько вказаної неповнолітньої, яку було виявлено мертвою, застосовуючи психологічне та фізичне насильство, примушував її до вступу в статеві зносини.
Наша потерпіла проживала в багатодітній сім'ї, вона була найстарша 99-го року народження. Є ще три брати і молодші сестри. Наймолодша дитина 2011 року народження. Діти на той момент, коли було скоєно самогубство дитиною, всі діти знаходилися в санаторії, тобто діти по місцю проживання не було у серпні місяці. Подруги сказали про те, що у них дивні відносини з батьком були. Так само нам було повідомлено в навчальному закладі про те, що навчанням дитини цікавився тільки батьком, що дитина часто пропускала заняття. Навчальний заклад, адміністрація навчального закладу проводили роботу тільки з батьком, тобто з мамою вони маму невідомо, мама не цікавилась навчанням дитини. Батько пояснював пропуски дитини на заняттях, її невідвідування тим, що вона сидить з молодшими братами і сестрами. Дитина характеризувалася з позитивної сторони, і в навчальному закладі абсолютно психологи не звернули увагу на те, що дитина мала якісь ризики, схильність до суїциду.
У зв'язку з цим 36-річному батькові оголошено підозру про вчинення злочинів, передбачених частиною 3 статті 120, це доведення до самогубства, та частини 2 статті 155 статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.